На роботу за резюме, пенсія з реєстру. Це незабаром може стати реальністю для черкащан. В Кабміні планують ліквідувати трудові книжки. Відповідний проект закону подали на розгляд парламенту. Але взамін нічого конкретного поки не пропонують. Чи піде трудова на смітник історії, розкажуть наші журналісти.
В труд без трудової не вірить Лариса. В неї робочого стажу вчителем 35 років. Викладає третьокласникам. Цьогоріч стала ще й пенсіонером. Лише тепер, каже, за останні кілька років відкрила трудову, бо це запорука належної пенсійної виплати.
У мене чоловік був військовослужбовець, і я багато переїжджала. Я жила на Далекому Сході, в мене дуже багато там записів. І от все життя по цій трудовій книжці пройшло перед очима. Тому що там є заохочення, які мені були. Там є, коли я тестувалася, моє зростання, шляхи зростання, там друга категорія, потім перша, потім вища. Потім.
Не так багато значить трудова для Ірини. У дівчини в книзі лише один запис. На роботу влаштувалась рік тому, паралельно навчається. Дівчина впевнена, зараз трудова – то рудимент.
Молодь вже переходить на новий рівень, і більшість з моїх знайомих зараз працюють на кількох роботах, і вони працюють без трудових книжок, і це набагато легше, оскільки якщо в інтернеті можна відслідкувати, де ти працював, і тоді можна буде легше влаштуватися на роботу без досвіду.
Цьогоріч Міністерство економіки ініціювало скасування трудових. Проект закону подали на узгодження до парламенту. Так, кажуть, економитимуть державні кошти, подолають бюрократію і заощадять час працівникам. На роботу прийматимуть за резюме, а вся інформація про робочий стаж вже міститься в єдиній базі даних з 2000 року. Якщо ж стаж почався до 2000-го, трудову можна зберегти для підтвердження. За цим реєстром і нараховуватимуть пенсії. У відділі кадрової роботи міськради кажуть, проект сирий і має підводні камені, бо поки цей реєстр лише регіональний.
Тобто, якщо людина працювала в Івано-Франківській області, а потім в Полтавській області, а потім прийшла до нас і хоче підтвердити, і буде цей реєстр, а в нас доступу не буде, не буде єдиного державного реєстру, то ми будемо посилати, просити людину поїхати у Івано-Франківську область, Полтавську область, взяти ці реєстри, потім у нас, може, він працював в Черкаській області, ці три реєстри людина привезе сюди, і ми будемо тоді встановлювати стаж.
Таких недоліків у проєкті чимало, кажуть чиновники. Та все ж ідею ліквідації трудової Сергій Курч поділяє. Але додає – за розумних підходів. Катерина Ковбій, Яна Федоровська, Ігор Неділько. ВІККА Новини.